Тільки з початку року органами та підрозділами Криворізької міліції виявлено сімсот п'ятдесят дев'ять злочинів, пов'язаних із незаконним обігом наркотичних засобів, психотропних речовин та прекурсорів, з яких двісті п'ятдесят дев'ять випадків – факти збуту.
Выявлено пять э, нарколабораторий, существование которых э, ликвидировано. Проведено пять контрольных поставок, перекрыто одиннадцать каналов поступления наркотиков в город Кривой Рог. Также на постоянном контроле находится деятельность увеселительных заведений. При проведении проверок деятельности увеселительных заведений было выявлено сорок пять фактов нарушения антинаркоманийного законодавства. В результате проведенной работы наложено арест на имущество наркопреступников на сумму восемьсот семьдесят четыре тысячи.
Розпочата правоохоронцями з першого червня профілактична операція «МАК-дві тисячі дванадцять» вже приносить відчутні результати.
При проведении операции МАК наиболее резонансным был выявлен факт посева в одном из домовладений. При документировании было выявлено семьсот тринадцать растений опиумного мака и восемьдесят пять растений конопли. Также при проведении обыска жилища была обнаружена и задокументирована деятельность подпольной лаборатории, где было обнаружено четыреста миллилитров уже готового раствора опий, а также различных приспособлений, приспособленных непосредственно под изготовление наркотического вещества.
Продаж наркотиків у своєрідний бізнес перетворив молодик, який сам не байдужий до амфетаміну.
Было задержано лицо, причастное к незаконному сбыту особо опасного психотропного средства метамфетамин. Кроме задокументированного факта сбыта, при проведении обыска его жилища было обнаружено более около ста граммов сбываемого психотропного вещества. Был нормальный парень с виду, нормальный гражданин. Ну, решил молодой человек заработать таким образом. Вещество было как в расфасованном виде, готовое уже к сбыту, так и в едином пакете.
Загалом же з незаконного обігу вилучено понад тридцять кілограмів наркотичних засобів, у тому числі понад чотири з половиною літрів опію, майже сім кілограмів марихуани та двадцять чотири макової соломки. Вилучали і метамфетамін, первітин, морфін. За цінами чорного ринку вартість вилучених наркотиків складає понад один мільйон двісті тисяч гривень.